Більшість із нас може подивитися темний напружений серіал, пережити емоції і повернутися до звичайного життя. Але трапляється, що хтось бачить щось, і це змінює його назавжди. Він не сприймає побачене як вигадку. Для нього це інструкція, покроковий план, і подальші події вже не виглядають як випадковість. Вони розгортаються немов сцена з екрану. У сьогоднішньому відео ми познайомимося із трьома людьми. Вони з різних верств суспільства, але їх об'єднало спільне, небезпечне захоплення певними історіями з екрану. Те, що для більшості просто кіно, для них стало чимось набагато більшим. Їм хотілося не просто дивитися, вони хотіли відчути, відтворити, переступити межу, за яку не можна переступати. Це історія про те, як художні твори можуть вплинути на реальність. Це історії, що розмивають межу між натхненням і одержимістю. Ми поговоримо про випадки, де фільми та серіали стали небезпечною мотивацією. Звісно, не варто забувати, відповідальність за вчинки несе людина, а не шоу. Тож заварюйте чай, вимикайте світло, і ми починаємо це розслідування. Стефано Бірці народився 26 червня 1966 року у маленькому італійському містечку Сан-Марчелло Пістєльзе. Його виховували у атмосфері суворих релігійних переконань. Його родина дотримувалася католицьких традицій, і один із його родичів навіть був священником. Тому від самого дитинства від Стефано очікували, що він піде визначеним шляхом і чіткою структурою за духовними цінностями. Але вже з юного віку він відчував, що відрізняється від інших. У 15 років він усвідомив свою ідентичність. Проте через побоювання нерозуміння з боку інших він вирішив не відкриватися одразу. Він ріс у середовищі, де багато тем не обговорювалося відкрито, тож частину внутрішніх переживань він тримав у собі. Щоб краще зрозуміти себе та свої погляди, він почав вивчати різні філософські концепції, включаючи й альтернативні системи вірувань, включно з інтелектуального інтересу. Зовні він виглядав як звичайна людина, але всередині відбувалися складні процеси пошуку себе. Згодом він захопився мистецтвом, філософією, а потім зацікавився сучасними технологіями.
Стефано навчався філософії в університеті, а згодом перейшов до сфери комп'ютерних наук і досягнув в ній невеликих успіхів, став професійним веб-розробником. Його знання відкрили йому двері до одного з найуспішніших міст у світі – Лондона. Там він влаштувався на високооплачувану посаду в компанії у великій міжнародній фінансовій установі. Зовні все виглядало як історія успіху. Італійський спеціаліст, престижна робота, затишна квартира у південному Лондоні. Проте всередині Стефано почалася внутрішня криза. Переїзд, стрес і відчуття самотності далися взнаки. У цей період він, на жаль, почав приймати шкідливі речовини, що лише погіршило його стан. Спочатку все виглядало як безпечний спосіб відволіктися від рутини. Іноді Стефано розслаблявся з друзями, дозволяв собі деякі ризиковані рішення. Але з часом ці звички почали впливати на його повсякденне життя. Його поведінка стала більш імпульсивною. Він почав втрачати контроль над особистими кордонами та вибором оточення. Він захопився специфічним середовищем, де поєднувалися спонтанні знайомства та надмірне захоплення певними стилями дозвілля. Здебільшого це відбувалося з незнайомцями, яких він знаходив у спеціальних додатках. Поступово його спосіб життя почав впливати на професійні обов'язки. У 2014 році Стефано втратив роботу. Відсутність чіткої структури та стабільності зробили його життя дедалі складнішим. У цей період він почав зосереджувати увагу на певних телешоу, зокрема на один серіал «Пуститися берега». На відміну від звичайного глядача, який захоплювався якістю сюжета та акторською грою, Стефано почав порівнювати себе з головним героєм Волтером Вайтом. Волтер – чоловік, якого спершу не помічали, але який поступово стає впливовою фігурою завдяки своїм знанням. Стефано бачив в цьому відображення власного становища. Він переглядав серіал знову і знову. Його особливу увагу привернула сцена, де Волтер пропонує ідею використання хімічних засобів для повного знищення доказів. У самій сцені Джесі, інший персонаж, купує спеціальні пластикові бочки, які стійкі до агресивних речовин, але врешті-решт просто заливає все в ванну, і ванна провалюється крізь підлогу. Стефано зациклюється на цій сцені, і це приведе його до тривожних наслідків. У квітні 2016 року він зробив крок, що стер межу між вигадкою та реальністю. Через один із додатків знайомств, якими він користувався часто, він зв'язався з чоловіком на ім'я Гордон Стемпл, 59-річним поліцейським із лондонського Скотланд-Ярду, який мав бездоганну репутацію та багаторічну службу. Гордон був людиною, яка високо цінувала приватність і обирала знайомства лише з обережністю. 1 квітня 2016 року Гордон Семпл прийшов до квартири Стефано Бірці.
як і передбачалося. Але те, що сталося далі, відомо лише зі слів самого Стефано. За його словами, планувалась зустріч із кількома людьми. Однак, коли ще один учасник з'явився на місці, йому сказали, що подію скасовано, і він пішов. І, як виявилося, йому дуже пощастило. Після того, як Стефано і Гордон залишилися наодинці, сталася подія, яку Стефано пізніше описував у суді як нещасний випадок. За його словами, усе вийшло з-під контролю. Він наполягав, що його дії не були навмисними. Однак наступні події викликали серйозні сумніви у правдивості його слів. Замість того, щоб негайно звернутися по допомогу, Стефано не повідомив про інцидент і протягом кількох днів намагався самостійно вирішити ситуацію. Згодом його зафіксували камери у магазині, де він купував побутові засоби, відра та інші матеріали. Імовірно, з метою ліквідації наслідків подій. Він намагався втілити в реальність сцену із серіалу, але в реальності його дії лише погіршили ситуацію. У квартирі з'явилися небезпечні хімічні випари, і результат був далеким від задуманого. Після цього у квартирі виявили докази, які викликали серйозне занепокоєння. Під час судового розгляду було встановлено, що в приміщенні були сліди неприйнятних дій щодо тіла Гордона. Експертиза підтвердила наявність речових доказів, які одночасно свідчили про тяжкий злочин. Стефано раніше працював у престижній компанії, мав успішну кар'єру та комфортне життя. Однак його дії шокували не тільки слідство, а й громадськість. Коли минуло кілька днів після зникнення Гордона, його друзі та партнер почали хвилюватися. Він не відповідав на дзвінки, не повертався додому і не з'являвся на роботі. У під'їзді почали відчувати сильний запах, що проходив із його квартири. Це було схоже на поєднання побутової хімії та чогось стороннього та тухлого. Сусіди звернулися до керівництва будинку та викликали поліцію. 7 квітня, через 6 днів після зникнення, поліція увійшла до квартири Стефано. Те, що вони побачили, нагадувало сцени із фільму. У приміщенні були залишки хімічних речовин, різні предмети та обладнання, що викликали серйозне занепокоєння. Сам Стефано перебував у нестабільному стані. Спершу він зробив низку суперечливих заяв, а пізніше намагався зменшити серйозність того, що сталося. Стефано Бірці наполягав, що все, що сталося, було лише випадковістю. Мовляв, що нічого серйозного не планував, просто опинився у серйозній ситуації та злякався.
Проте офіційні слідчі дії дали зовсім іншу картину. У квартирі були знайдені сліди дій, що свідчили про намагання приховати докази. Зокрема, ДНК Гордона виявили на кухонному приладі. Також у Стефано знайшли покупки, пов'язані з прибиранням і побутовою хімією, що вказувало на підготовку. Навіть його онлайн-пошуки викликали питання. Серед них були запити, які можуть свідчити про спроби знайти шляхи уникнення відповідальності. Усе це дало зрозуміти, що мова йде не про імпульсивний вчинок, а про свідомі дії. У жовтні 2016 року Стефано Бірці був офіційно звинувачений і постав перед судом. Його адвокати намагались довести, що ситуація була неконтрольованою і непередбачуваною, але присяжні вирішили інакше. У листопаді того ж року його визнали винним. У грудні він отримав довічне ув'язнення. Проте реальний термін він не відбув. У лютому 2017 року Стефано був знайдений без ознак життя у своїй камері. Згодом стало відомо, що він неодноразово демонстрував ознаки глибокої кризи і мав спроби завдати собі шкоди раніше. Цей випадок став прикладом того, як захоплення вигаданим персонажем може набути вкрай небезпечних форм, якщо поєднується з психологічною нестабільністю. Та історія Стефано не єдина. Наступний герой – Марк Ендрю Твітчелл. І, на відміну від Стефано Бірці, він надихався не реальною людиною, а вигаданим персонажем. Марк народився 4 липня 1979 року у Едмонді, провінція Альберта. Це місто більше відоме своїми холодами та промисловістю, ніж кінематографом. Але Марк із раннього дитинства захоплювався кіно, коміксами та вигаданими історіями. Його називали тим хлопцем, що знімає фільми. Він навчався на програмі радіо і телебачення у місцевому технічному інституті, а згодом здобув невеличке визнання завдяки фанатському фільму у стилі «Зоряних війн», у якому навіть знявся актор із оригінальної трилогії. Попри позитивні відгуки, великого прориву в кар'єрі не сталося, але Марк не здавався, і в певний момент він повністю занурився в телесеріал «Декстер». Цей серіал, що вийшов на початку 2000 року, розповідав історію про Декстера Моргана, персонажа з подвійним життям. Зовні він звичайна людина, а всередині мисливець за злочинцями. Декстер діяв за своїм кодексом і мав чітко сплановані ритуали. Марк почав повністю порівнювати себе з головним героєм. Він переглядав серіал знову та знову, вивчав деталі і навіть почав писати власний сценарій. У ньому йшлося про людину, яка знайомиться з іншими через сайт знайомств і заманює їх у спеціальне підготовлене місце. У вересні 2008 року Марк орендував окремий гараж у Едмонді. Він обклеїв його пластиковою плівкою, розмістив меблі, освітлення та інші речі.
Усе це нагадувало кімнату з серіалу «Декстер». Потім він створив фейковий профіль на сайті, представляючись під вигаданим жіночим ім'ям. Ідея полягала в тому, щоб заманити людину, не розкриваючи своєї реальної адреси. Схема була схожа на сцену з психологічного трилера. Після кількох місяців активного спілкування через фейковий аккаунт Шина, 3 жовтня 2008 року Марк отримав відповідь від потенційної жертви. Гілліс Тетеро, 33-річний охоронець казино, який нещодавно пережив складне розлучення. Того дня він відповів на повідомлення Шини, і вони швидко домовились про зустріч, вечерю та перегляд фільму. Але інструкції, які надіслала Шина, виглядали доволі незвично. Це була низка заплутаних орієнтирів без точної адреси, з описом провулків, ґрунтових під'їздів і напіввідкритих гаражних дверей. Все виглядало як щось із фільму. Гілліс сприйняв це як обережність. Можливо, дівчина просто не хотіла одразу повідомляти про своє точне місцезнаходження. Він вирішив, що це логічно, адже для неї він був незнайомцем в мережі. Проте Гілліс не здогадався, що за профілем Шина стоїть не жінка, а зовсім інша людина – Марк Твітчелл. Увечері Гілліс прибув до вказаного місцезнаходження. Двері були трохи привідкриті, тому йому довелося буквально пролізти всередину. Далі події розгорталися стрімко. Як тільки він вступив на підлогу, покритою плівкою, хтось вдарив його по голові. Озирнувшись, Гілліс побачив чоловіка у хокейній масці з пристроєм у руці. Нападник кілька разів ударив, і Гілліс упав. Коли він намагався втекти, нападник витяг предмет, схожий на зброю, але схопивши його, Гілліс зрозумів, що це лише імітація. Це дало йому сили чинити опір, хоча після ударів його тіло було виснаженим. Гілліс зміг обдурити нападника, знявши з себе куртку та вибратися з його рук. Він вибіг із гаража, але сили швидко залишили його, і він упав. Нападник намагався затягнути його назад, але Гілліс знову вирвався, вскочив до своєї машини та поїхав. Він врятувався, але нікому не розповів, йому було ніяково за те, що він потрапив у подібну ситуацію. І, на жаль, він не звернувся до поліції. Це дало можливість Марку спробувати ще раз. 10 жовтня 2008 року 38-річний Джонні Альтінгер отримав повідомлення від жінки. Вона була дружелюбною, привабливою і швидко запросила на зустріч. Як у випадку із Гіллісом, Джен надіслала серію нетипових інструкцій замість звичайної адреси. Джонні відчув, що щось не так, тому перед від'їздом переслав повідомлення другові із жартівливою приміткою: «Якщо я зник, я пішов сюди». На жаль, Джонні більше не повернувся додому. Згідно з висновками слідства, він прибув до того ж гаража, і ситуація розвивалась за подібним сценарієм. Але цього разу опору не сталося. Після цієї події З його електронної пошти було надіслано листа, де йшлося про нібито нову романтичну пригоду та поїздку до Коста-Ріки. Усе виглядало неприродно, стиль написання не відповідав звичайному. Друзі одразу відчули тривогу і звернулися до поліції. На щастя, завдяки тому, що Джонні переслав інструкції другові, поліція швидко змогла знайти гараж, де вони виявили ознаки небезпечної активності. Коли правоохоронці запитали у Марка, що відбувається, він сказав, що працює над фільмом, у якому маскований персонаж заманює людей до гаража. Іронічно, адже це був точний опис того, що сталося в реальності. Під час обшуку комп'ютера Марка Твітчела був виявлений видалений файл. Файл вдалося частково відновити за допомогою судової комп'ютерної експертизи, і те, що в ньому було написано, викликало неабиякий резонанс. Це був текст у вигляді автобіографічного оповідання, де описувались події, дуже схожі на реальні. У ньому йшлося: ця історія базується на реальних подіях, імена і обставини змінено, щоб захистити винних. Це розповідь про те, як я став таким. Я не пам'ятаю точного моменту, коли прийняв рішення, але пам'ятаю емоції, відчуття звільнення та легкості. Я завжди відчував у собі щось темне і прагнув зрозуміти його. Я мислив аналітично, тому сам процес вивчення цієї сторони себе був мені цікавий. Я зрозумів, що не сприймаю емоції так, як більшість. Це частина моєї природи. Документ мав вигляд частково літературного твору, але багато фактів збігалися з реальністю. У ньому також згадувався персонаж на ім'я Джон. Вірогідно, це був змінений варіант імені Джоні Альтінгера. 31 жовтня 2008 року Марк Твітчел був заарештований. Після того, як поліція отримала ключову інформацію, справу почали офіційно розслідувати. І саме тоді Гілліс Тетро, чоловік, який дивом урятувався, вийшов на зв'язок і розповів свою історію. Його свідчення підтвердило деталі, описані в знайденому документі. У суді сторона захисту наполягала, що цей файл був вигаданим сценарієм. Але фактичні докази, у тому числі збіг із подіями та речові докази з гаража, переконали присяжних у протилежному. У квітні 2011 року головного героя визнали винним у скоєнні злочину та засудили до довічного ув'язнення без права на звільнення. Попри все, він і далі стверджував, що його написаний текст лише художній твір, але серед доказів була також сторінка у соцмережі, де він публікував пости від імені вигаданого персонажа. Зокрема, у кожного є темна сторона, просто не всі її показують.
Це було більше, ніж просто фанатське захоплення, це було підґрунтя для серйозного розслідування. Але ця історія не єдина. Попереду ще одна не менш тривожна. Сара Едмонсон народилася 26 липня 1976 року у дуже впливовій родині. Її батько був суддею, дядько – генпрокурором штату, дідусь – конгресменом, а прадід – губернатором. Вона росла у середовищі, де від неї очікували великих звершень і продовження сімейної спадщини. Однак з дитинства Сара відчувала себе інакше. Вона була дуже чутливою та схильною до тривог. У 13 років вона пережила важкий період, пов'язаний із психічним здоров'ям, і потребувала спеціалізованої допомоги. У старших класах стан Сари лише погіршився. Спочатку вона пережила втрату дідуся, з яким вона була дуже близькою. Згодом померла її подруга, а потім вона пережила аварію, в якій померло кілька її друзів. Ці події стали серією важких ударів. До моменту випуску із школи у 1994 році Сара втратила багато близьких, і це сильно змінило її особистість. Коли вона вступила до коледжу, не змогла втриматися довше одного семестру. Вона ніби плила просто за течією, не знаючи, в якому напрямку рухатись. Поступово Сара віддаляється від своєї родини та їхніх очікувань. Вона почала шукати розраду у свободі, безладі та нових знайомствах. Саме тоді вона познайомилася з Бенджаміном Дарісом, з хлопцем із міста Талеква в Оклахомі, неподалік від Маскогі. Їхнє минуле було дуже різним, але обидва пережили внутрішні кризи. Бен ріс у складних домашніх умовах, мав конфлікти у родині та пережив особисту трагедію в юному віці. Як і Сара, він не завершив навчання і часто опинявся в пошуках сенсу. Попри різне походження, вони швидко знайшли спільну мову, але не у здоровий спосіб. Їхні стосунки були емоційно нестабільними, і вони лише посилювали взаємне саморуйнування. Сару і Бена об'єднала ідея втечі, втечі від соціальних норм та тиску. У березні 1995 року вони вирушили у подорож і зупинилися в хатині в Оклахомі. Там вони ізолювали себе від зовнішнього світу та постійно переглядали фільм «Природжені вбивці», що має статус культового. Цей фільм розповідає про вигадану пару, яка вирушає у подорож, залишаючи за собою слід злочинів. Сара та Бен переглядали його багато разів, надто глибоко занурюючись у фільмову реальність. Зрештою, після емоційного підйому вони вирішили вирушити в дорогу. Своїм друзям вони сказали, що їдуть на концерт, але в дійсності їхній маршрут був іншим.
7 березня 1995 року пара опинилася у місті Хернандо, штат Міссісіпі. Там у невеликому офісі, поруч із місцевим підприємством, працював 58-річний Вільям Севідж. Це була добра, спокійна людина, яка багато років виконувала обов'язки менеджера та була добре відома у місцевій спільноті. Коли вони зустріли Вільяма Севіджа, людину, яка не підозрювала, що стане мішенню чужих ілюзій, його життя обірвалося за лічені хвилини. Пара була затримана незабаром після скоєного. Обидва визнали провину у суді. Вирок був суворий. І ця справа надовго залишилась у пам'яті місцевої громади. Їхні дії шокували не лише рідних та близьких, але й всю країну. Особливо з огляду на те, що частиною мотивації стали образи із фільму. Отже, який ми можемо зробити висновок? Ці три історії Стефано Бірці, Марка Твітчела та Сари з Беном дуже різні, але їх об'єднує одна річ – небезпека, яка виникає тоді, коли вигадане сприймається як реальне. Фільми, серіали та історії, які ми дивимось, можуть викликати емоції, іноді занадто сильні, але більшість із нас здатна відділити екран від життя. Проте для людей із психологічними труднощами, залежностями або відчуттям втрату контролю це розмежування стирається. Це не історія про те, що фільми винні у злочинах. Це історія про людей, які втратили зв'язок із реальністю і знайшли виправдання своїм вчинкам у вигаданих сюжетах. Історії, подібні до цих, змушує нас задуматися про важливість психологічного здоров'я і вміння вчасно звернутися про допомогу. Бо за кожною гучною справою стоїть хтось, кого, можливо, можна було б зупинити ще до трагедії.
Дякую, що сьогодні були разом зі мною. Сподіваюся, ця історія заставила вас задуматися. Поділіться своїми думками в коментарях. Що ви думаєте про цей випадок? Як, на вашу думку, ми можемо запобігти таким трагедіям у майбутньому? І чи справедливим був вирок? Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. Бережіть себе і своїх близьких.